Любі наші захисники, стійте міцно, ви все, що в нас є, ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні! Слава З С У!
Міцних сил і незламної віри!
Вітаємо захисниць і захисників зі святом. Бажаємо здоров'я і щастя. Дякуємо за тихі ночі. <clears throat> Слава Україні!
Я впевнений, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх захисників та захисниць. Бажаю сили духу, мужності, успіху і оптимізму.
Ми молимось за вас, наші янголи-охоронці. Повертайтесь додому.
Дорогий солдате, я хочу тобі побажати терпіння, здоров'я та перемоги. Від щирого серця дякую тобі за спокій. І хочу тобі побажати скорішого повернення з перемогою додому. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, гарного настрою та перемоги.
Дорогі наші воїни, захисники, бажаю вам сили, віри, мужності, скоріше нашої перемоги, щоб наші землі скоріше повернулися до нас. Сили вам, відваги, скорішої перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам!
Від щирого серця всіх захисників і захисниць з Днем захисника України. Бажаю швидкої перемоги над ворогами, міцного здоров'я і великої вдачі.
Діти мріють про мир, воїни З С У. Бажаю вам сили, здоров'я, перемоги. Віримо в вас!
Герої наші, здоров'я, наснаги вам! Повертайтесь скоріше до своїх домівок. Там вас ждуть батьки, родина і діти. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, ви гордість всього світу. Повертайтеся скоріше додому з перемогою.
Дорогий солдате, ми безмежно вдячні тобі за те, що захищаєш, борониш нашу Україну. Віримо в перемогу, в наше світле майбутнє. Бережи себе, повертайся додому живим і здоровим.
Дякую, що нас захищаєте, повертайтесь додому з перемогою.
Я бажаю нашому захиснику мужності та віри.
Захисники, дякую за спокійний сон і за мирне небо.
Ви захищаєте.
Ви захищаєте нашу Україну і нас. Ви вже герої. Повертайтеся Живими, неушкодженими, вся Україна чекає вас з перемогою.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі, воїни, за тихий мирний сон. Спасибі, воїни, за те, що ви живі. Спасибі, воїни мої.
Дорогі наші захисники України, нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Наші захисники, вітаємо вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай вона покриє вас своїм святим омофором. Ми молимось за вас. Ми чекаємо вас з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Дякую, воїни, за те, що оберігаєте мене. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, віри, щоб ми перемогли і все було добре.
Слава Україні! Героям слава! Я бажаю нашому гер, гер, е, солдату перемоги, скорішого повернення додому, живими і здоровими.
День. Я хочу побажати нашим захисникам мудрості, хоробрості, щоб вони уповали на Бога, що Він рядом з ними і збереже їх. І я молюся за них.
Світлого настрою, здоров'я, віри у себе, оптимізму в душі. Слава Україні!
Я бажаю нашим захисникам перемоги і скоріше повертатися додому.
Бажаю нашим захисникам України сили, мужності, терпіння, найшвидшої перемоги та здоров'я. Слава Україні! Слава З С У!
Я хочу побажати нашим захисникам віри, мужності, терпіння і перемоги.
Ви самі гарні, доброзичливі люди. Всі вас кохають і чекають за перемогою.
Вірю в перемогу З С У. Ви найкращі. Дякую вам. Слава Україні!
Слава З С У! Віримо в З С У!
З Днем захисника вітчизни! Щоб здоровим був і сильним, щоб завжди перемагав, ставив цілі, вірив щиро і тріумфу досягав.
Бажаю нашим солдатам воїнам мужності, сили та відваги.
Я бажаю нашим захисникам сили, віри, мужності, мудрості та найголовніше перемоги.
Бажаю нашим захисникам швидкої перемоги, щоб вернулися додому цілими і неушкодженими.
Любі наші захисники, ви найкращі, ви наша гордість та сила. Бажаю, щоб поскоріше закінчилась ця війна та повернулись всі ви додому Щоб ви обняли своїх рідних та близьких. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом!
Дякуємо вам за наші спокійні дні і ночі та за вашу мужність і відвагу.
Бажаємо вам сили, енергії, везіння і завзяття.
І бажаємо вам швидкого повернення додому з перемогою.
Любі солдати, хочу пожелати вам міцності, щоб повернулись додому, щоб закінчилась війна і все було гаразд.
Дорогі солдати, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас. Нехай береже вас Господь Бог, повертайтеся живими і здоровими. Ми віримо в мир та перемогу.
Наші воїни найкращі. Бажаю їм щастя та здоров'я.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Україна бажає миру. Героям слава, слава Україні!